Чому йде у відставку міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна? Про це і не лише розкажемо впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька, на часі телевізійна служба новин. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб ми були на зв'язку. А далі кілька тем сьогоднішнього випуску. Херсон у вогні.
Крыша вся горела огнем. И перекинулась вот на следующий дом.
Чому ворог нищить середмістя Херсона та куди поцілив цієї ночі? Червона калина проти окупантів. Як танкісти з бригади з красномовною назвою боронять запорізький напрямок? Живе у лікарні.
Відкриваємо зошити з геометрії.
Як вчителька на Львівщині доглядає важко пораненого сина і одночасно встигає проводити онлайн-заняття в школі. Херсон під ворожими обстрілами. Вдень ворог вкотре атакував місто. Загинули четверо людей, один поранений. А вночі росіяни прицільно гатили по житлових кварталах Корабельного району. Пошкоджені приватні будинки, Свято-Успенський собор та музей. Кореспондентка ТСН Світлана Павук про все докладніше.
З тимчасово окупованого лівого берега окупанти знову вгатили по Херсону. Внаслідок влучання ворожих снарядів у середмісті зайнялась пожежа. Загорівся автомобіль, в ньому рятувальники знайшли тіла двох чоловіків – 45 та 50 років. Загинула 66-річна жінка. Вона під час денного обстрілу була на вулиці. Також через цей ворожий удар постраждав чоловік. Його з вибуховою травмою ушпиталили. А о першій ночі росіяни вгатили по собору у середмісті Херсона. Уламок снаряда застряг в інсталяції великодньої писанки, яка встановлена на подвір'ї храму. Сам Свято-Успенський собор обстріляний з центрального входу. Його стіни посічені, а шиби потріскані.
Було пошкоджено вхідні ступеньки, а саме балясини. Пошкодження зазнали також фасадна стіна, були вибиті вікна, і в основному це було пошкоджено вхідні металеві двері.
До самого ранку рятувальники гасили пожежі у Корабельному районі обласного центру.
3 часа ночи хорошо, был хороший прилет один. Ну, вроде как двойной такой хлопок.
Внаслідок обстрілів одночасно загорілося кілька приватних будинків.
На втором этаже все, что-то, ну, какое-то горит. Что-то горит, ну, вот, отблески. Я тоже позвонила в пожарную.
Но пока не приехали, крыша вся горела огнем. И перекинулась вот на следующий дом.
Пожежники гасили займання під повторними ворожими обстрілами. Енергетики намагалися відновити електропостачання, яке зникло після атаки. Тим часом газовики ліквідовували аварії на пошкодженому газопроводі приміських сіл – Садовому, Придніпровському та Антонівці. Світлана Павук, Віталій Павук, ТСН 1+,1.
Ракетою по Покровську ворог вдарив по Донеччині, понівечені 4 інфраструктурні об'єкти. В Авдіївці російські снаряди влучили у приватну оселю, двоє цивільних поранені. У Торецьку загинув 58-річний чоловік і ще двоє містян ушпиталили з пораненнями кінцівок. Вибухами пошкоджені об'єкт інфраструктури та будинок. З танків та артилерії окупанти вгатили по Козачій Лопані на Харківщині, а вночі скинули керовану авіабомбу на село Горяне. Знищено адмінбудівлю, складське приміщення, пошкоджено агротехніку. 20 населених пунктів під ворожим вогнем на Запоріжжі. Найбільше ударів було по Гуляйполю, Залізничному, Малій Токмачці та Кам'янському. Цілили росіяни по цивільній інфраструктурі. 4 рази за день росіяни били з артилерії по Нікопольському району Дніпропетровщини. Побито агропідприємство, 9 приватних будинків, пошкоджено газогін та лінії електропередач. Ворог посилює артилерійські обстріли. До 150 на добу лише на Запорізькому напрямку. По всій лінії фронту майже 80 боєзіткнень. Половина із них на Авдіївському напрямку. Запеклі бої біля Мар'їнки. Є інформація, що ворог на 5 кілометрів просунувся біля Часового Яру. Так стверджує Інститут вивчення війни. Напружена ситуація на Лиманському відтинку фронту. Українські захисники готуються до нових, більш чисельних наступів ворога. У цьому районі, як пише видання Forbes, росіяни зосередили до 40 тисяч солдатів та півтисячі танків. Українське Міноборони поки що цього не коментує. Знищують живу силу та техніку росіян. Запорізький напрямок боронять танкісти бригади Національної гвардії «Червона калина». Воюють так, аби не лише ліквідовувати ворога, а й виходити із бою з мінімальними втратами. Про завдання, які виконують, кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже далі.
Екіпаж танку – троє людей, командир, навідник та водій-механік. За отриманими координатами ціляться у ворога.
Саме ефективніше зараз ми працюємо з осколочно-фугасними, і якщо по бронетехніці, то кумулятивними.
Вожак, командир танкової роти, на початок повномасштабного вторгнення вже був списаний у запас, але домігся, аби його повернули.
Почув від знайомих, що набираються бригади. Знайшов методи, щоб піти все-таки і отримати цю роту.
Вже рік не бачив свою родину, нині живе у вовчій зграї. Так назвав свою роту, каже, забезпечені всією необхідною технікою, але не проти поповнення.
Мені хочеться леопардів. Я хочу освоїти леопарди, дайте мені абрамси. Я їх освою швиденько, а навчу ще скоріше людей.
У мене тут люди стають 2 неділі, місяць, від сили два, самі неуки, стають вже такими супертанкістами.
Один з учнів – боєць В'ячеслав. Він з Вінниці, на службі менше року. Роботу навідника опанував за місяць. Навіть до тісного відсіку звик.
Треба в одну сторону прижиматися, щоб башня поверталася. Так само до АЗРів добратися, до остальних треба долізти. Тобто незручностей багато, але ну, якби систему запускати це там 3-4 хвилини і можна вже працювати.
За місяці служби вони здружилися, налагодили побут і, хоч усі різні, в бою прикривають один одного.
Свої недоліки в кожного. Тобто, то це стараємось компенсувати, убирати, але саме основне, щоб була злагодженість в екіпажі.
Танк, снайперська гвинтівка артилерії. Б'є ворога на відстані у 8 кілометрів. Велика небезпека для екіпажу – ворожі протитанкові керовані ракети.
Саме страшно ПТУР, бо ми вже отримали два штуки були. Танчик вивели з строю, ми його покинули, але ну, вночі забрали хлопці, поїхали, відтягнули.
Якщо потрібно зникнути з поля зору ворога, танкісти використовують дим.
Було таке, що 5-10 метрів від нас працював їхній міномет автоматичний, то нас крили дуже близько, пиль підняли, ми просто виїжджали на сліпочки. То це що страшно. А моя забота, що сиди й молися. Вогонь.
На рахунку воїнів знищення радіолокаційних систем, спостережних та бойових машин ворога. Вовча зграя мріє про одне – вигнати росіян з української землі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Ще на 3 місяці у парламенті вже зареєстровані законопроєкти, які передав президент Володимир Зеленський щодо продовження термінів дії воєнного стану та мобілізації на 90 діб, тобто до 14 травня. З початку повномасштабного вторгнення це вже буде 10-те голосування за воєнний стан. Документи розглянуть цього тижня, ймовірно, ухвалять у першому читанні і новий закон про мобілізацію. До зали урядову чи альтернативну версію планують винести не раніше 7 лютого. Про це на брифінгу заявив перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко. Скоротити хочуть і термін розгляду правок. Тим часом у профільному комітеті вважають, зібрати голоси цій редакції законопроєкту про призов буде складно, адже в кулуарах досі тривають дискусії щодо окремих норм.
Будуть дискусії і по нормам щодо осіб з інвалідністю, і тих, хто доглядає осіб з інвалідністю. Велика частина дискусії, вона буде стосуватися, напевно, заходів впливу, так званих, да? І, можливо, до другого читання будуть якісь правки і коригування.
Раптові блокпости на столичній Оболоні. До Києва нібито проникла ворожа ДРГ. Таку заяву оприлюднив на сторінці у Фейсбуці Оболонський центр комплектування. До перевірки документів та пошуку диверсантів, повідомляють військовим, залучено як самих представників ТЦК, так і поліцію та тероборону. Станом на цю хвилину більше подробиць проникнення ворожих диверсантів у столицю силові структури не повідомляють. Раніше антидиверсійні заходи, поєднані із пошуком порушників правил військового обліку, оголошували в Києві та області у грудні. Сенат Сполучених Штатів оприлюднив комплексний законопроєкт, що водночас вирішує і питання безпеки американського кордону, і містить допомогу союзникам. Зокрема, понад 60 мільярдів доларів для України. Сенат має розглянути його вже у середу, але спікер Нижньої палати Майк Джонсон фактично підтвердив, він не збирається виносити цей законопроєкт на голосування у Палаті представників. А без згоди обох палат закон не може бути ухвалений. Реакцію на останні новини із Конгресу зібрала власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко.
Понад 2 місяці роботи, і сенатський законопроект нарешті готовий до розгляду. Лідер Верхньої палати Чак Шумер каже, вони будуть готові голосувати вже у середу, 7 лютого. Президент Джо Байден у зверненні на офіційному сайті заявив, що рішуче підтримує цей законопроект, бо він дасть йому повноваження розв'язати кризу на американському кордоні і водночас допомогти партнерам. Зокрема, цитую, відстоювати свободу України і її здатність захищатися від російської агресії.
Тепер рішення мають прийняти республіканці в Палаті представників. Чи хочуть вони вирішити питання, чи вони хочуть продовжувати грати в політику щодо кордону? Ми не можемо дозволити партійній політиці стати на заваді нашим обов'язкам як великої нації. Закликаю Конгрес об'єднатися і швидко ухвалити цю двопартійну угоду, щоб я міг негайно підписати закон.
Але спікер Палати представників Майк Джонсон на вихідних повідомив конгресменам, що винесе на голосування альтернативний законопроект, який передбачає лише допомогу Ізраїлю, пояснивши це тим, що питання Ізраїлю нагальне. У неділю Джонсон був гостем телеефіру «Зустрічі з пресою» і кілька разів уникав прямої відповіді на запитання, чи винесе він на голосування комплексний сенатський законопроект. Але врешті розкритикував його, давши зрозуміти, що сенатори провалили роботу.
We are willing to work with the Senate.
Ми хочемо працювати з Сенатом. Я не відмовляюся від цього, і я наполягаю на цьому вже 100 днів, що тримаю спікерський молоток.
For 100 days that I've had the gavel, we're willing to work, but they have to be serious about it.
Я хочу працювати, але і їхні наміри мають бути серйозні.
If you only do a few of those components, you are not going to solve the problem.
Якщо вони розв'язують лише кілька пунктів, то це не вирішує проблему.
And Kristen, that's not a Republican talking point. That's what
Ініціативу Джонсона про допомогу окремо Ізраїлю речниця Білого дому Карін Жан-П'єр назвала цинічним політичним маневром, а радник президента Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван – хитрощами.
Regard the ploy, and we see it as a ploy that's being put forward on the House side right now, as not being a serious effort to deal with the national security challenges America faces.
Стосовно цих хитрощів, а ми розцінюємо пропозицію Палати представників як хитрощі, вони не є серйозним зусиллям для розв'язання проблем національної безпеки, з якими стикнулася Америка.
From our perspective, the security of Israel should be sacred.
Я вважаю, що безпека Ізраїлю має бути священною.
It shouldn't be part of any political game. And therefore, we believe the right thing to do is to pass a comprehensive bill.
Вона не повинна бути частиною якихось політичних ігор. І тому ми вважаємо, що правильно було би ухвалити всеохопний законопроект, над яким працює двопартійна група.
And that's exactly what a bipartisan group of senators are working on as we speak.
Проти комплексного законопроекту виступив екс-президент Дональд Трамп. Він сказав, що республіканцям має бути соромно голосувати за нього. Найімовірніший кандидат у президенти від республіканців Трамп неодноразово повторював: рішення від усіх проблем лише обрання його президентом. З Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Змусити Росію платити за свою загарбницьку війну. Бельгія пропонує країнам Великої Сімки план із використання заморожених активів країни-агресорки на користь України. Радить, за даними Financial Times, випустити боргові зобов'язання для фінансування Києва, а російські активи використати як заставу для погашення боргу. Його виплати міжнародна коаліція зможе вимагати від Москви, а в разі відмови арештувати її заморожені активи. Цей план дозволить зібрати кошти на допомогу нашій державі і оминути складні юридичні процедури з конфіскації російських грошей. Наприкінці січня представники країн Євросоюзу погодили план, згідно із яким на окремий рахунок переказуватимуть прибутки від заморожених російських коштів. Водночас США пропонують взагалі конфіскувати фінансові активи держави-агресорки, а кошти віддати на відновлення України. Ну а як ви вважаєте, що варто зробити із замороженими російськими активами? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН. Міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна подала заяву про відставку. Про це повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Водночас причин звільнення він не пояснив. Парламент розгляне цю заяву вже на найближчому пленарному засіданні, заявив спікер Руслан Стефанчук. Юлія Лапутіна очолювала міністерство у справах ветеранів 3 роки від грудня 2020-го. Торік громадська рада при Мінветеранів публічно звернулася до Лапутіної із закликом піти з посади. Там заявили, що її діяльність неефективна, зокрема через відсутність сформованої державної політики ветеранів. Пройшов поліграф, щоб довести свою невинуватість. Екс-керівник департаменту Міноборони Олександр Лієв звернувся до Всеукраїнської асоціації поліграфологів у присутності журналістів. Лієву ставили запитання, які лежать у фабулі підозри. Попередні результати респондент відповідав чесно. Тепер він готовий пройти поліграф ще раз у межах розслідування справи, якщо процес ініціює слідчий або суд.
Тиждень тому працівники Служби безпеки оголосили підозру 5 особам у спробах вкрасти майже 1,5 мільярда гривень на придбанні 100 тисяч мінометних пострілів для ЗСУ. Із поміж них колишній та чинний керівники департаменту Міноборони, менеджери компанії «Львівський арсенал» і представник іноземної фірми. Олександра Лієва затримали 27 січня під час спроби виїхати за кордон. Проте Вищий антикорупційний суд звільнив його на час проведення слідства. Свою причетність до розкрадання коштів підозрюваний відкидає. Пострілами зупиняли ухилянтів. На Буковині прикордонники затримали 3 чоловіків, які намагалися втекти до Румунії гірськими стежками. Коли їх побачив наряд, вони кинулися тікати. Затримати їх вдалося тільки попереджувальними пострілами всього за кілька метрів від державного рубежу. І ще 2 ухилянтів прикордонники знайшли, оглядаючи мікроавтобус, який теж прямував до Румунії. Коли перевірили багажник, знайшли схованку під обшивкою авто. Один із втікачів був з Прикарпаття, другий із Дніпропетровщини. Їм загрожує штраф, а організаторам незаконних схем перетину кордону – 5 років в'язниці. Подолав 2000 кілометрів, аби привернути увагу європейців до війни в Україні. 33-річний португалець Мануель Монтез хоче проїхати нашу країну велосипедом. На двоколісний сів, щойно перетнув кордон зі Словаччиною, вже проїхав західні та центральні регіони, завітав у Харків. І от зараз зупинка в Запоріжжі. Чоловік відвідав острів Хортиця, проїхався центральним проспектом. Зізнається, найбільше його вразили зруйновані російськими ракетами багатоповерхівки. Мандрівник каже, шокований, що росіяни нехтують усіма законами ведення війни і б'ють по цивільних. Вибухів та сирен він не боїться. Під час подорожі активно поширює відео із українських населених пунктів в соцмережах. Уже проїхав із півсотні міст, далі планує вирушити у Кривий Ріг.
Show the Portuguese people why we need stay together with Ukrainian people.
Я маю показати людям, чому ми маємо об'єднатися з українцями, адже після України росіяни намагатимуться захопити Польщу, Німеччину.
So this is after Ukraine, the Russia try to get Poland, German, and they don't stop.
Вони не зупиняться. Ми маємо домогтися миру. Це моя головна мета – показати добрих, дружніх людей, які потребують нашої підтримки.
So we need make a peace. So we need to stay together. I think this is my purpose of that.
Слава Україні! Героям слава!
Доглядає важко пораненого сина і одночасно встигає проводити онлайн-уроки. На Львівщині вчителька уже п'ятий місяць фактично живе в лікарні. Її син військовий дістав важке поранення на Бахмутському напрямку. Він переніс 2 десятки операцій, у чоловіка пошкоджені руки та ноги, тож потребує цілодобового догляду. Історію матері та сина розкаже кореспондентка ТСН Марічка Кужик.
На підвіконні у лікарняній палаті вчителька проводить онлайн-урок. Ця світлина за лічені години облетіла мережу і розчулила українців.
Доброго дня, мої дорогенькі учні. Так, настроїлися. Відкриваємо зошити з геометрії.
У ліцеї на Дніпропетровщині пані Віра викладає математику, фізику та астрономію. Вчителює вже 48 років. Готується до уроків навіть вночі, якщо вдень забракло часу. Коли сина важко поранили на фронті, поїхала до нього у лікарню. Вирішила, встигне паралельно і викладати. Щодня проводить по два онлайн-заняття. Під час одного з них її і сфотографував хірург.
Лікар, скільки його пацієнтів, і він зумів підгледіти те, що в його в палаті є вчителька, яка не тільки доглядає за сином, а яка ще працює.
Мама у кожного, вона молодець. Радий, що у мене така мама.
Гнат Герич – той самий лікар, що поширив світлину із пані Вірою. Зізнається, у її сина надскладні поранення. Володимир потребує цілодобового догляду.
Знівечення обличчя, травма носа, втрата ока, пошкодження лівої кисті, важке з втратою фаланг, ампутація правої руки та надважкі поранення нижніх кінцівок з надвисоким ризиком втрати ще одної кінцівки.
Чоловік вже переніс зо 20 операцій, попереду тривале лікування. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення в армію його не брали, тож вирішив партизанити. У селі, що межує з окупованою Херсонщиною, ходив на позиції ворога, допомагав нашим артилеристам коригувати удари.
Ворог зупинився на кордоні мого рідного села. Я мисливець, я знаю всі стежки, всі входи-виходи, подивитись, куди прилітає наша артилерія.
Врешті росіяни вичислили, хто здає їхні позиції, розпочали на нього полювання. Та на той час Володимира вже узяли до лав Збройних сил. На фронті він теж був розвідником, воював на Херсонщині, згодом між Соледаром та Бахмутом. Двічі діставав поранення. Останнє надважке, коли рятував побратима.
Був приліт, зачепило одного з моїх колег. Я підбіг його виручать, взяв на бронежилеті за петлю і приліт іще один. Він цілий, він молодший. Класно, що так трапилося. Я дуже щасливий, що він лишився живим.
Хоч тіло понівечене, Володимир не втратив міцність духу й тепер підтримує маму.
Все хорошо, чого ти плачеш? Не плач, мам.
Хірург каже, герої встановлять протез та зроблять пластику обличчя.
Одна операція в нас буде для того, щоб поставити спеціальний хороший біонічний протез на руку. Інша операція буде ще декілька, щоб завершити вже остаточно проблеми з кінцівкою, з ногою. І потім буде операція пластична.
На Володимира ще чекає 5-6 операцій, кажуть медики, та довга реабілітація. Доки буде потреба, мама обіцяє бути поруч і готується викладати з будь-якої лікарні будь-якого міста. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+,1.
Допомога вчителю. Посібник про те, як говорити про російсько-українську війну в школі, презентували у Міністерстві освіти спільно з істориками, психологами та експертами з військової справи.
Зараз дивлюся, я прочитав матеріали, зрозумів, що з PDF
Методичка для вчителів допоможе систематизувати знання дітей про війну та оформити їх у цілісну реальну картину, наголосили спікери. Також навчить розрізняти факти і фейки, не піддаватися маніпуляціям і ворожій пропаганді. Зокрема, книга поділена на три частини, які відповідають на питання «навіщо?», що і як говорити про війну. Створена вона з урахуванням порад психологів, щоб не завдавати шкоди психоемоційному стану дітей, та має стати у пригоді для вчителів під час уроків історії, виховних годин та
Історику, коли ми живемо в епіцентрі подій.
Він би і тактично мав би зовсім інші орієнтири.
інших позакласних предметів.
Завданням освіти є сформувати у громадянина України засобами освіти цілісну картину, дати громадянину України усвідомлення важливості і першопричин тих подій, які відбуваються в Україні.
Посібник містить ще акцент на певному виявленні опірності інформаційній війні, зокрема, протидії ворожій пропаганді, протидії маніпуляціям різного роду.
Маршрутка на фронт. Одеські майстри переобладнали бус під душову для бійців. В окремих кабінках можуть помитися одночасно троє людей, і ще для сімох є місце погрітись у сауні. Лазня обладнана пральними машинами і, найголовніше, цілком автономна. Пралка вмикається від генератора, а піч топиться дровами. Подорожуватиме лазня по всій ділянці фронту. Це вже третій такий комплекс виробництва Одеської майстерні незламності. Нині в роботі ще дві лазні та 7 багі, які попросили зібрати військові. Усе роблять волонтерським коштом.
Війна війною, а гігієну ніхто ж не відміняв. Хлопцям треба і покупатись, і обстиратися, попрасувати речі. Ну, це дійсно вкрай необхідна річ на фронті.
Зробили на сьогодні таку лазню з автобуса старенького ПАЗ, який придбали за невеликі кошти і переобладнали. 2 тижні ми її робили. Тому, ну, хлопці не спали 2-3 години на добу.
Мільйони доларів в обхід санкцій завдяки накладним віям. Агентство Reuters розповіло про бізнес-схему Пхеньяна. Той експортує через Китай накладні вії та перуки і заробляє на цьому сотні мільйонів доларів. Як підсанкційній країні вдалося заробити чималі гроші на б'юті-індустрії, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже детальніше.
Б'юті-розробка, яка дозволяє обходити західні санкції. У Північній Кореї вже кілька років успішно виготовляють накладні вії. Матеріал експортують до сусіднього Китаю, вже там запаковують і з написом «Виготовлено у Китаї» продають по всьому світу в обхід санкцій.
也是那个船，要不然就被扣下了，要不 然就是什么 靠岸这 那的，靠岸完了以后到中国又被扣下了。
Якість північнокорейських продуктів набагато краща, ніж наших вітчизняних, але доставка надто повільна.
Саме за гарну якість, а ще за невелику ціну продавці охоче розкуповують накладні вії з підсанкційної країни. Хоча слова КНДР на маркуванні немає, експерти одразу відрізняють вироби з Північної Кореї.
Не те, щоб ми їхали до Північної Кореї і самі перевіряли продукти, однак більшість експертів можуть побачити за якістю, що вони з Північної Кореї. Тамтешні робітники просто намагаються заробити на життя. Гроші, які вони заробляють, можуть піти на розробку ракет, але тільки якщо бізнес буде розгортатися у великих масштабах.
А масштаби насправді великі. Лише за 2023 КНДР експортувала до Китаю товарів на 167 мільйонів доларів. І це не лише накладні вії, а й перуки та штучні бороди. На що ідуть зароблені гроші, звісно, невідомо. Утім, за оцінками Держдепартаменту США, північно-корейська влада забирає 90% заробленого громадянами за кордоном. А вії з КНДР можна знайти на прилавках крамниць у Сполучених Штатах, Європі, Японії та навіть Південній Кореї. Юрист, що спеціалізується на економічних санкціях, каже, йдеться про обхід американських обмежень.
그렇게 다 알려져 있는데도 그냥 눈을 감아버리고 나는 모르는 일이고 하여튼 뭐 중국이고 중국에서 만든 걸로 돼 있으니까 그냥 수입해서 쓰고 그다음 단계로 우리가 뭐 시술을 하고 하겠다고 하는 거는 사실은.
Якщо ви ігноруєте широко відомий факт і скажете, що імпортувати продукти та використовувати їх, оскільки вони були позначені як зроблено в Китаї, це нормально, це може бути ризикованим ставленням.
Під санкції Північна Корея потрапила у 2006-му за випробування ядерної зброї. Відтоді Пхеньян, попри обмеження, свою ядерну програму лише розвиває. А з початку повномасштабного вторгнення посилив дружбу з Москвою і поставляє ті ракети, якими вбивають українців. Чи виготовляли їх за кошти, отримані від успішного продажу штучних вій, відстежити складно. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Мороз, рвучкий вітер і двометрові кучугури снігу. У Карпатах лютує справжня зима. На цих кадрах ви можете бачити, як рятувальники розчищають дорогу до свого поста на горі Піп Іван Чорногірський. Снігу там намело по самий дах і заблокувало двері. Це наслідок інтенсивних снігопадів, які не вщухають у високогір'ї уже кілька діб. Рятувальники попереджають, ризик сходження лавин як ніколи великий, тож просять туристів утриматися від походів в гори.
Ну а в Києві температурні рекорди – плюс 4,5 градуси, і це удвічі тепліше, ніж під час попереднього досягнення, а його зафіксували 88 років тому. На півдні країни подекуди і до 18 тепла. Весняна погода і до плюс 15 буде днями на півдні Одещини, прогнозують синоптики. На сході, заході, півночі та у центрі вдень до 10 тепла, вночі невеликі морози і скрізь, окрім півдня, будуть дощі та мокрий сніг. Попереджають синоптики і про ймовірність сильного вітру. Та вже наприкінці тижня по всій країні почне холодати до невеликих, але мінусів.
На півдні країни, країна в нас велика, тому південь можна виокремлювати окремо. Там у нас плюс 10, плюс 15 практично всі оці дні, найближчий тиждень. І по півдню Одещини, тільки по півдню Одещини, там де ось Ізюм, Вилково, Кілія, тобто в цих районах може бути місцями до плюс 18 градусів.
Ну і цією новиною завершую цей ефір ТСН. Чи ви та ваше самопочуття залежні від зміни погоди? Діліться з нами вашим особистим досвідом під цим відео. А ще підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. І наступний уже завтра. Зустрінемось о 19:30. Ну а наразі підсумки цього дня. Херсон під ворожими обстрілами. Вдень ворог вкотре атакував місто, загинули четверо людей, один поранений, а вночі росіяни прицільно гатили по житлових кварталах Корабельного району. Окупанти посилюють артилерійські обстріли. До 150 на добу лише на Запорізькому напрямку по всій лінії фронту майже 80 боєзіткнень. Сенат США оприлюднив законопроєкт, що вирішує і питання безпеки американського кордону, і містить допомогу союзникам, зокрема понад 60 мільярдів доларів для України. Розглянути його мають уже в середу. Поліграф, щоб довести свою невинуватість. Екс-керівник департаменту Міноборони Олександр Лієв вирішив публічно пройти дослідження. Його підозрюють у розкраданнях на оборонці. Мороз, рвучкий вітер і двометрові кучугури снігу. У Карпатах лютує справжня зима, водночас у Києві фіксують температурні рекорди.